Сьогодні я розповім не про створення інформаційного продукту чи сайту. Зараз я хочу зупинитися на вкрай важливому питанню, яке не варто відкладати на потім. Отож, тема цього відео – як не стати жертвою шахрайства в інформаційному просторі. Зі сторони власника онлайн-бізнесу та зі сторони споживача я відкрию питання, на що в першу чергу потрібно звернути увагу, щоб не попастися в пастку шахрая, і як обезопасити свої акаунти, проекти і рахунки. Вітаю вас на моєму каналі, я Olena Kryvosheieva, я допомагаю експертам та підприємцям створювати та упакувати свій бренд в онлайн-просторі, щоб збільшити дохід та масштабувати бізнес завдяки автоматизації ключових бізнес-процесів. Перш ніж перейти до е, теми, хочу наголосити, що сто відсотків безпеки ніхто вам не гарантує. Будьте обачними та аналізуйте ситуацію і подумайте, перш ніж виконувати певні дії. Подивіться наступні кроки, щоб хоча б трошки зрозуміти, де можуть бути пастки. Отож, перше питання, на що в першу чергу потрібно звернути увагу, щоб не попастися у пастку шахрая. З боку власника бізнесу, да, перевіряйте клієнтів та партнерів. Якщо вам, наприклад, надходять е, замовлення від клієнтів, завжди е, перевіряйте їх, як це зробити. Подивіться профілі у соціальних мережах, відгуки або попередні роботи. Якщо це компанія, обов'язково перевіряйте реєстраційні дані. Якщо вам попадаються дивні пропозиції та золоті гори, наприклад, якщо хтось обіцяє вам легкі гроші або величезний дохід за мінімум зусиль, будьте обережні. Така пропозиція часто буває пасткою. Також можуть бути такі фішингові пастки. Да? Наприклад, вам можуть надіслати листа чи повідомлення з проханням перейти за посиланням для підтвердження аккаунту. Завжди перевіряйте, чи справжній і ем, чи офіційний цей запит. Також бувають випадки предоплати. Якщо клієнт або партнер наполягає на значній предоплаті, перевіряйте його репутацію. Запитайте у спільноті, чи працював, чи працював хтось із ними раніше. Якщо подивитися з боку споживача, то перевіряйте продавця чи послуги, чи є у продавця сайт, чи активний його аккаунт у соціальних мережах. Якщо профіль виглядає сирим або створений відносно нещодавно, це сигнал для перевірки. Також читайте відгуки за незалежними платформами, але зрозумійте самі, що е, зараз відгуки може написати будь-хто і замовити теж будь-хто.
Е, якщо занадто низька ціна, якщо товар або послуга коштує занадто дешевше, ніж у конкурентів, є велика ймовірність шахрайства. Також звертайте увагу на способи оплати. Відмовляйтеся від переказів на особисті картки, якщо це не перевірений продавець. І користуйтеся платформами з функцією захисту покупця, такі як PayPal, Fondy, Stripe. Саме ці платіжні системи, вони допомагають контролювати, тому що при їх реєстрації, не буду чітко на цьому зупинятися, але при їх реєстрації необхідно надати офіційні документи, які підтверджують особу і діяльність. Тому можна більше довіряти таким платіжним системам. Якщо є сумнівні повідомлення, можуть бути випадки, коли вам у месенджері пишуть від імені компанії, але текст виглядає, ну, не зовсім професійно, містить помилки або дивні посилання. Такі посилання ні в якому разі відкривати не можна. Як же обезопасити свої акаунти, рахунки, проекти? Всі знають, що потрібно використовувати складні паролі для кожного акаунту. Ви можете використовувати поєднання цифр, букв і спеціальних символів, такі як дефіс, зірочка, знак оклику, знак питання, знак долара, все, що вам підходить на клавіатурі. Також увімкніть, обов'язково увімкніть двоетапну автентифікацію для всіх важливих акаунтів, для соцмереж, для банківських систем, для платіжних платформ. Завжди створюйте резервні копії сайтів, важливих документів і баз даних. У разі атаки або е, втрати доступу ви зможете швидко відновити цю інформацію. Якщо ви працюєте в команді, то надавайте доступ акаунтів лише тим, кому це дійсно необхідно. І використовуйте рольові системи доступу, наприклад, адміністратор, редактор, гість, покупець. Також переглядайте, які пристрої підключені до ваших акаунтів. Якщо ви помітили невідомий пристрій, одразу змініть пароль. Встановіть надійний антивірус і оновлюйте його регулярно. Не використовуйте публічні Wi-Fi без V P N, особливо для доступу до банківських чи бізнес-акаунтів.
Також хочу звернути вашу увагу на S S L-сертифікати для сайтів. Якщо у вас є сайт, обов'язково використовуйте S S L-сертифікат. Він забезпечує шифрування даних між клієнтами і сервером. Оновлюйте всі системи та плагіни на вашому сайті. Більшість шахраїв ем, знаходять дірки саме в застарілому програмному забезпеченні. Якщо ви е, працюєте з командою, то діліться з ними порадами про кібербезпеку. Наприклад, ем, проводьте щомісячні зустрічі чи надсилайте інструкції. Е, і також можна використовувати сервіси для моніторингу. Тут можна використовувати інструменти для відстеження підозрілої активності. Наприклад, це можна робити у панелі інструментів свого хостинг-аккаунту або Google Alerts для згадок про ваш бізнес. Що ж робити, якщо є підозра на шахрайство? Якщо ви стали жертвою шахрайства або ваші акаунти зламали, одразу звертайтеся до підтримки платформи, поліції чи до банку. Зберігайте всі е, докази, скріншоти, переписки, електронні листи. На жаль, як я вже сказала на початку, сто відсотків захисту в інтернеті не існує. Але якщо дотримуватися цих порад, ви значно зменшите ризик потрапити у пастку шахраїв. І пам'ятайте, завжди перевіряйте інформацію та не поспішайте приймати рішення. Діліться цими знаннями з колегами, з командою та друзями. Якщо у вас залишилися запитання або потрібна допомога, пишіть у коментарях або звертайтеся напряму. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі у наступних відео.